Ось точилка Kosim. До речі, маю таку точилку. Вона дуже давно випускається. Це удосконалена версія всім відомої китайської точилки, а її батьки — це H Pro американський, який був, по суті, винаходцем ось цього апексного формату. Апексного ми розуміємо, так? Да? Ну, основний 150 міліметрів камені. І ось маємо ось таку точилку, яка має певні особливості. І, по-перше, це відсутність поворотного блоку. Ми тут бачимо більшість точилок у нас з поворотним блоком, тут магнити. І магнити мають певні особливості в роботі, і ви повинні їх враховувати. Чому? Тому що треба більш уважно обирати клеючу стрічку для ножа і обов'язково повністю заклеювати стрічкою ніж.